У Верховній Раді можуть скоротити кількість народних депутатів. Спікер парламенту Стефанчук пояснив, що скорочення кількості народних депутатів може відбуватися через те, що об'єктивно зменшилась кількість населення України. І це відображається на кількості осіб, які мають бути представлені в єдиному законодавчому органі. Коли було п'ятдесят два мільйони, це одна справа. Сьогодні, коли людей набагато менше, безперечно, питання представництва в суспільстві потребує перегляду. Я думаю, що цифра в триста народних депутатів є тією самою, про яку можна говорити, і вона має стати орієнтиром для подальших процесів, зазначив Стефанчук. Хочу нагадати, що в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого президент України Володимир Зеленський вже подавав до парламенту пропозицію щодо змін Конституції, які, власне, і передбачали скорочення кількості народних депутатів до трьохсот осіб. Проте Конституційний суд тоді надав негативний висновок щодо цього законопроєкту.